Ідуть дощі, холодні осінні тумани клубочаться вгорі і спускають на землю мокрі коси. Пливе у сірій безвісті нудьга, пливе безнадія, і стиха хлипає сум. Плачуть голі дерева, плачуть солом'яні стріхи, вмивається сльозами убога земля і не знає, коли осміхнеться. Сірі дні змінюють темнії ночі. Де небо, де сонце, міріади дрібних крапель, що знялися занадто високо, спадають додолу і пливуть, змішані з землею, брудними потоками. Нема простору, нема розваги. Чорні думи крутяться тут над головою, висять хмарами, котяться туманом, і чуєш коло себе тихе ридання, немов над вмерлим. Маленьке, сіре, заплакане віконце. Крізь нього видно і Андрієві, і Маланці, як брудною, розгрузлою дорогою йдуть заробітчани. Йдуть, йдуть, чорні, похилені, мокрі, нещасні, мов каліки журавлі, що відбилися від свого ключа, немов осінній дощ. Йдуть і зникають у сірій безвісті.